Сьогодні я відновлюю свої тренування, бо минулі дні лежала з дитиною в лікарні і не мала змоги бігати і взагалі робити ранкові ритуали. І ми нарешті вже вдома, і вже все більш-менш нормально, тож я можу продовжувати свої трансформації. І для мене це переломний момент, бо коли я щось починаю, головне не перервати, бо я можу втратити темп чи взагалі припинити дії. Але зараз я вчусь тому, що життя є життя, деякі речі, які відбуваються, нам не підвласні і не залежать від мене, але від мене залежить те, як я буду з цим жити і як буду реагувати на певні події. В мене була вимушена перерва, але це не має знецінювати те, що я робила попередньо. Видихаю, прибираю тривожний стан і продовжую рухатись в наміченому напрямку. Всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. Я помітила, що для мене працюють різні челенджі, особливо коли я про них розповідаю. І я ніяк не можу зробити практику йоги чимось регулярним, але відчуваю, що готова і що хочу. Тому в мене новий челендж – сім днів йоги. Термін для звички малий, але тут головне почати. І сьогодні я хочу поділитися першим днем, але не впевнена, чи буду знімати всі сім днів. Можливо, це буде короткий формат, ще не придумала. Тож, йога, початок. Ще до вагітності я займалась йогою, і мені дуже подобався той мій стан, те, як вона впливала на мій емоційний фон, розум, мислення та, звісно, легкий і здоровий стан тіла. Перерва була доволі велика, але я відчуваю внутрішню необхідність до відновлення, тож збираю докупи своє скам'яніле тіло і хаотично розкидані думки, і потрохи буду повертати собі баланс. Починати планую з недовгих ранкових практик, і коли тіло трошки звикне і приберуться деякі зажими, поступово буду збільшувати час і навантаження. І тут головне не поспішати, бо мозк пам'ятає, що я вже могла і робила, а ось тіло вже не в тому стані. І я не те, що не зберігла, що мала, а ще й від'їхала трохи назад. І, щиро кажучи, накатує неприємне відчуття, приходиться починати все спочатку, і хочеться якомога швидше повернути все, але швидкість тут може тільки нашкодити, тож звернуся до практики маленьких кроків. Тим паче, якщо подумати, я ж ні з ким не влаштовую перегони, тільки з собою, і навряд чи це те, що мені потрібно для здорового і якісного життя. О шостій або сьомій ранку мало хто хоче проводити тренування, Тож я тренуюсь поки сама. Інколи роблю це по пам'яті, але частіше звертаюсь до Ютубу. Дякувати, тут зараз дуже багато цікавої інформації та цікавих людей, які діляться своєю практикою. І в мене наразі є один канал, на який я найчастіше заходжу, і кому цікаво, я посилання залишу в описі. Перший день челенджу я розпочала з легкої розминки і далі зробила декілька кіл вітання сонцю. І якщо раніше вітання сонцю було для мене розминкою, то наразі це майже повноцінне тренування. Але його більш ніж достатньо для ранкового пробудження і розминки всього тіла. Моя найвкореніліша звичка – це пити теплу воду зранку із лимоном. До речі, цікавий факт. При правильному розподілі часу якось все встигається. Пам'ятаю, як хаотично раніше починався мій ранок, і я ледве все встигала і все робила наспіх. Зараз я і тренуюсь, і приділяю час своїй собаці, яка має гуляти не менше години в день, і встигаю і попити, і поїсти, і ще й щось там писати. Так виглядає мій ранковий набір продуктів для сніданку. На сніданок сьогодні я буду готувати оладки. Для цього я використовую пів склянки вівсянки, два яйця, один банан, пів чайної ложки кориці і трішки солі. Зі сторони може здатися, що я все роблю якось повільно і з заторможенням, але просто всі мої ще сплять, і я намагаюсь робити все дуже акуратно, щоб їх не розбудити. Тому блендером я буду все бити в туалеті при закритих дверях. І далі на розігріту пательню я потрохи вливаю свою суміш, тримаю десь хвилинку і перегортаю.
Готові оладки я поливаю йогуртом, в мене сьогодні соєвий, безлактозний, з ваніллю. Додам ще арахісової пасти і ягідки. Снідаємо ми сьогодні разом, але все різне. І мене запитали показати, що їдять члени моєї сім'ї, тож так виглядає мій сніданок. Це сніданок моєї дитини, тут омлетик, огірок і млинці з тушкованим яблучком в меді і кориці, і трішки малинки. І так виглядає сніданок чоловіка. Всі свої оладки я з'їла сама, і до обіду мені вистачило. Погода сьогодні чудова, тож ми проводимо деякий час на вулиці. І через те, що дитина ще не зовсім здорова, ми не маємо змоги ходити на тренування, тому маємо робити якусь компенсацію, адже енергії в нього стільки, що хоч відбавляй.
Вот ее фиолетовая. Да.
На обід я сьогодні готую овочевий боул.
Вино зробили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо відкривало той незнаний світ. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Батат ріжу на невеличкі кубики, і ще мені знадобиться нут. І все це я буду одночасно випікати в аерогрилі. До речі, я придбала собі аерогриль. Зі спецій я використовую сіль і по чайній ложці часник, цибуля і перець чилі. Зверху ще змащую оливковою олією і відправляю випікатись. Так виглядає моя нова любов. І я, мабуть, роки три-два дуже хотіла собі таку штуку. Зручно, швидко і можна забрати із собою.
І поки все випікається, я наріжу огірок і ще трохи синьої капусти. Лимон і часник мені знадобляться для соусу. Готувати я буду такий зелений тахіні. Для нього підійде будь-яка зелень, в мене петрушка, три столові ложки тахіні, сік половини лимону, трішки чорного перця і трішки солі. Звісно, часник, і все це перемішати. А готувати боул я буду із рисом, його трішки підігріла, в мене вже був відварений. Випікалось все двадцять хвилин, це швидше, ніж в звичайній духовці, що мене дуже влаштовує. І далі сервірую. Я ще використовую шпинат і на шпинат викладаю запечені овочі, огірок, капусту, рис і все це поливаю соусом. Чоловік сьогодні їсть просто рис із куркою та печений цукіні, а дитина вже поїла, і в нього була печена картопля із котлетками і огірком. Так виглядає мій набір продуктів для вечері. Я буду запікати картоплю з овочами і рибку. Знову буду використовувати аерогріль, і, мабуть, найближчим часом я буду робити це кожного дня. І ми вирішили спробувати максимально багато продуктів, як що готується, як що буде смакувати. Тож сьогодні тестуємо сьомгу. З овочей в мене картопля, морква та цвітна капуста і ще помідорки. Помідорки я буду випікати разом із рибкою. Все буду випікати одночасно, але на різних противнях. Тож для картоплі, моркви та цвітної капусти я використовую зі спецій сіль, часник, паприку, цибульку і куркуму. І все десь приблизно одну чайну ложку. Змащую все оливковою олією і добре перемішую.
Стейк я розрізаю навпіл і знешкурюю його. Із окремих шматочків роблю метеликів, бо буду трішки фаршувати рибку. В мене стоїть песто, який потрібно вже доїсти, тож він залюбки йде в рибу. Ще зверху я викладаю шпинат і трішки притрушую фетою. Рибку зверху я змащую трішки медом і підсолюю. Випікається все приблизно двадцять п'ять хвилин. І вечерю нарешті ми їмо однаково з чоловіком, а в дитини окремо, і тут будуть макарошки, огірок і курячі котлетки. Я перекуси ніякі не роблю, бо мені вистачає, а чоловік із дитиною ще можуть щось час від часу під'їдати. І загалом так пройшов мій день, і перший день челенджу з йоги. І я дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до зустрічі в нових днях. Пока!